Вони захищали небо над рідною Україною, та навала ворогів обірвала їхнє життя. шостого червня дві тисячі чотирнадцятого року Бориспіль сколихнула новина. В небі над Слов'янськом Донецької області було збито літак Ан тридцять Б. На борту перебував екіпаж транспортно-авіаційної ескадрильї «Блакитна стежа». О сімнадцятій нуль нуль на висоті близько чотирьох тисяч метрів у правий двигун літака влучила російська ракета. Із восьми членів екіпажу загинуло п'ятеро – полковник Костянтин Могилко, підполковник Сергій Камінський, майор Павло Дришлюк, старший прапорщик Володимир Момот та старший прапорщик Олексій Потапенко. Пам'ять героїв зібрались вшанувати родини загиблих, військовослужбовці та учні Бориспільського ліцею імені Костянтина Могилка.
Костянтин Могилко, командир ескадрильї «Блакитна стежа» п'ятнадцятої окремої бригади транспортної авіації. Його літак двічі ставав мішенню терористів. За виняткову мужність і героїзм, незламність духу, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Костянтину Могилку було присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.
Павло Дришлюк, борттехнік, до останнього подиху залишався вірним і відданим небу та Україні. Разом з командиром залишився в палаючій машині і трагічно загинув. За виняткову мужність і героїзм, незламність духу і вірність військовій присязі нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
Сергій Камінський. Саме його називали честю і совістю ескадрилії, тому що він завжди був готовий боротися і боровся з будь-якою несправедливістю, захищаючи товаришів по службі. За словами, за словами вцілілого члена екіпажу, оператор Сергій Камінський загинув одразу від вибуху З Р К. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Сергію Камінському було присвоєне військове звання підполковника посмертно.
Володимир Момот успішно будував кар'єру військовослужбовця, був достойним членом безстрашної команди. Після наказу командира залишити борт, прапорщик Момот стрибав четвертим, але висота вже була недостатньою, щоб парашут повністю розкрився. Він впав в озеро та, заплутавшись в стропах, загинув. За особисту мужність і цілість, героїзм, виявлені у захисті державної цілісності України та суверенітету, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
Олексій Потапенко, старший бортовий механік в ескадрилі «Блакитна стежа». Під час збиття літака ворожою ракетою бортмеханік Потапенко допоміг двом молодим лейтенантам та інструктору вистрибнути з парашутом, а сам тримав люк, який заклинило. Часу рятувати своє життя у нього не лишилося. За особисту мужність і героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно та був нагороджений медаллю Всеукраїнської громадської організації «Країна за визволення Слов'янська», теж посмертно.
Молебень за загиблими членами екіпажу звершило духовенство Свято-Миколаївського храму.
Ще молимось за спокій душ спочилих членів екіпажу та всіх воїнів, що своє життя віддали за волю і незалежність нашої держави і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Дійсно, нема більшої любові на ту, хто душу свою покладає за ближніх своїх. Ми знаємо історію загибелі наших членів екіпажу. Вони відвели е, літак, щоб не загинули мирні мешканці міста. Тим самим вони е, вберегли багатьох від загибелі. Е, ми є свідками подій. Знаєте, в житті говорять, що е, є випадковість або збіг обставин. А я хочу сказати, що е, у православних людей, у віруючої людини є таке розуміння, як промисел Божий. І в більшості всіх присутніх військовослужбовців частини А двадцять два п'ятнадцять ви стали свідками, що вчора завершено було зведення духовного центру. І я вам хочу сказати, що цей ніхто не прораховував, щоб це було зведено до цієї річниці, десятої річниці загибелів наших побратимів. Але це є промисел Божий, і тому в цьому духовному центрі завжди будуть підноситися молитви за упокоєння душ загиблих воїнів, членів екіпажу і всіх військовослужбовців, які поклали своє життя за волю і незалежність нашої держави.
Командир транспортно-авіаційної ескадрильї «Блакитна стежа» Володимир Ребріков каже, що побратими завжди пам'ятатимуть відважних захисників.
Немає жодного дня, щоб ми не згадали про когось із хлопців, про їхні вчинки, Взагалі вони були дуже визначними особистостями як в колективі, в частині, так і в повітряних силах. Знали їх дуже багато людей. І хотілося б сказати, що завдяки цьому згадка про них, любов до них викарбувалась в наших серцях, залишилась в наших думках настільки глибоко, що ми кожен день про них згадуємо і маємо передавати згадку про них, про їхні вчинки, про те, який потужний внесок ціною своїх життів вони зробили для захисту нашої держави, для розвитку нашої України.
Сьогодні із дня загибелі героїв минуло вже десять років. Проте щороку, шостого червня о п'ятій вечора, родини полеглих із невимовним болем згадують про своїх захисників, говорить дружина загиблого героя України, полковника Костянтина Могилка Віталіна.
Дуже дякую, що ви пам'ятаєте наших героїв. Вони особливі не тільки тому, що ми їх так любили, тому що вони були перші, і з цього почався весь цей жах. Молимось, щоб він закінчився якнайшвидше і щоб ми не збирались більше, не хоронили нікого за таких обставин. Слава нашим героям!